Розглянемо роботу електричних ланцюгів електровозу В Л одинадцять М при переході з вісімнадцятої на дев'ятнадцяту позицію. Як нам з вами відомо, не можна просто так взяти і перейти з одного з'єднання на інше. Тому потрібно використовувати методи переходу. Розрізняють різні методи переходу. Якщо ми говоримо про електровоз В Л вісім, розрізняють метод короткого замикання або шунтування і резисторний метод. В електровозі В Л одинадцять для переходу з одного з'єднання на інше використовується переход вентильного типу або вентильний метод. За переход будуть відповідати перехідні діоди блок Д один, Д одинадцять, Д тринадцять, Д двадцять чотири відповідно. Переход на С П з'єднання відбувається вентильним методом. Суть вентильного методу у тому, що частина тягових двигунів буде живитися через перехідні діоди, діоди Д один, Д одинадцять. За перехід відповідає груповий перемикач П К Г один. Але слід зауважити, що перехід відбувається не одночасно в секції А і секції Б. Хоч перехід в кожній секції займає три перехідні позиції, остаточний перехід завершається за п'ять сумарних перехідних позицій. Отже, давайте розглянемо, як відбувається перехід. З провода Е триста один через замкні контакти А З В В двадцять проводом п'ятсот один отримує живлення замкні контакти п'ять, шість, дев'ять, десять головного валу контролера машиніста. При переході з вісімнадцятої позиції на дев'ятнадцяту позицію відбувається розімкнення контактів дев'ять десять головного валу контролера машиніста і втрачається живлення реле часу Р В шість. Але оскільки це реле, реле часу, воно вимикається не одразу. І ще деякий момент власні контакти тримає замкнені. За цей час має відбутися перехід за допомогою групових перемикачів П К Г один. Як же вони отримують живлення? З проводу п'ятсот один через замкні контакти А З В В тридцять проводом п'ятсот два живлення поступає на замкнені контакти три чотири головного валу контролера машиніста, що замикаються на дев'ятнадцятій позиції. Отримає живлення провід Е п'ятсот шістдесят чотири. Далі через замкнені контакти режимного контролера секції А дев'ятнадцять двадцять отримає живлення діод Д дев'яносто три і проводом Е дев'ятсот двадцять п'ять, вмикаючи котушки вентилів групового перемикача П К Г один секції А п'ятисотий провід мінус. П К Г один секції А починає переходити на першу перехідну позицію і після завершення замикає власний блокувальний контакт. З провода Е п'ятсот шістдесят чотири через замкнений блокувальний контакт групового перемикача П К Г один секції А отримає живлення провід Е дев'ятсот двадцять чотири. Через міжкузовне з'єднання провід Е дев'ятсот двадцять два і діод Д дев'яносто три в секції Б. Проводом дев'ятсот п'ятдесят п'ять заживлюється вмикаючи котушки вентилів групового перемикача П К Г один секції Б. п'ятисотий провід корпус електровоза, мінусовий ланцюг ланцюгів управління.
При цьому груповий перемикач П К Г один в секції Б тільки починає переходити на першу перехідну позицію, а перший П К Г один в секції А вже переходить на другу перехідну позицію, через що і відбувається перехід секції Б з затримкою. Що відбувається далі? Після того, як групові перемикачі П К Г один провернуться, вони замкнуть свій блокувальний контакт в положенні С П П. І через замкнені контакти сім вісім головного валу контролера машиніста, що живляться з червоного проводу п'ятсот один, через контакти сім вісім, що замикаються на дев'ятнадцятій позиції, отримає живлення провід Е шістсот сорок дев'ять. Через замкнені блокувальні контакти групового перемикача П К Г один в секції кожній проводом п'ятсот сімдесят чотири, через замкнені блокувальні контакти групового перемикача П К Г два в положенні С П П, С С П, С С П проводом п'ятсот дев'яносто два відновиться живлення реле часу Р В шість. Якщо воно не встигло вимкнутись, то воно утримає власні контакти замкненими і лінійні контактори залишаться увімкненими. Якщо ж реле часу встигло вимкнутися, а на пульті загорілася лампа К П, то вона через деякий час згасне, але слід зазначити, оскільки втратило живлення лінійний контактор К один, розімкнувся його блокувальний контакт К один, то втратило мінусове живлення лінійні контактори. Дані лінійні контактори К один, К вісімнадцять і К дев'ятнадцять повторно більше не вмикаються. В такому випадку машиністу потрібно буде скинути позиції на положення нуль, один і далі повторити набір позицій, оскільки повторне їх вмикання не відбувається. Розглянемо силову схему. На першій перехідній позиції розмикається четвертий контактор П К Г один, але робота на ходовій позиції при цьому не припиняється, оскільки живлення проходить через перехідні діоди Д один, Д дванадцять. У випадку їх відсутності на амперметрі силовий струм прерветься і покаже нуль. Це дуже небезпечно, оскільки стрибок живлення може призвести до буксування. При наявності силовий струм продовжить протікати і амперметри не загойдаються. В секції Б живлення пройде секцію Б через К дев'ять, К сім, К сімнадцять по ланцюзі тягових двигунів в положенні назад і далі через замкнені контакти першого контактору П К Г один повернуться сорок дев'ятим і сто двадцять другим проводом назад у секцію А. На другій перехідній позиції вимикається перший контактор групового перемикача П К Г один в секції А, а в секції Б розмикається тільки четвертий контактор, оскільки секція Б відстає на одну перехідну позицію. Це призведе до того, що вводяться блоки пускових опорів, оскільки, е, короткий ланцюг, що було розглянуто на попередній схемі ходової позиції, в нас відсутній. При цьому зменшиться силовий струм по амперметрах через введення пускових опорів.
При цьому секція А і секція Б все ще продовжують працювати на С-з'єднанні. На третій перехідній позиції в секції А замикається п'ятий і шостий контактори П К Г один, збираючи С П з'єднання секції А, а в секції Б розмикається перший контактор П К Г один, що призводить до її відключення. Слід також зазначити, що в секції А замикається другий і третій контактори групового перемикача П К Г один, що дублює плюсове живлення секції А. Розглянемо дану схему. Від струмоприймача П К один через дросель подавлення перешкод Л один, замкні контакти дахового роз'єднувача Р З один, через замкні контакти Б В, через вхідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один, живлення кабелем номер вісім секції А ділиться навпіл. Перша половина проходить через першу клему клемної рейки П один на замкні контакти лінійного контактору К один, а другий ланцюг через замкні контакти третього і другого контакторів групового перемикача П К Г один секції А на замкні контакти лінійного контактору К один. Далі проходить через блок пускових опорів Р два, перший контактор групового перемикача П К Г два, замкні контакти реостатного контактора К одинадцять через блок пускових опорів Р один і далі по ланцюзі тягових двигунів, що було розказано у попередніх схемах. Зупиняючись живлення від шунта амперметра секції А, подає його на замкні контакти п'ятого контактору групового перемикача П К Г один, сто дев'ятнадцятим кабелем на замкні контакти гальмівного перемикача П К Г два в положенні моторний, сто двадцятим кабелем на замкні контакти шостого контактору групового перемикача П К Г один, сто двадцять першим кабелем живлення буде поступати на четверту клему клемної рейки П один і далі на вихідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один через лічильники тяги рекуперації на заземлювальний пристрій і мінусовий рейковий ланцюг. Слід зазначити, що секція А випереджає секцію Б, і оскільки в ній збирається третя перехідна позиція, в секції Б все ще друга. Секція Б не може утримувати живлення, і тому її амперметри навіть при наявності перехідних діодів будуть показувати струм якоря нуль. Але коли секція А перейде вже на дев'ятнадцяту позицію, секція Б буде переходити тільки на третю перехідну позицію. І коли вона перейде, замкнуться контакти два три першого П К Г один і п'ять шість П К Г один, збираючи наступний ланцюг. Через міжкузовну шину секції А живлення поступає на замкні контакти швидкодіючого вимикача Б В, через вхідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один, восьмим кабелем на замкні контакти третього і другого контакторних елементів групового перемикача П К Г один, через замкні контакти лінійного контактору К один, блок пускових опорів Р два.
вісімнадцятим кабелем на замкні контакти першого контактору групового перемикача П К Г два, на блок пускових опорів Р один і проходить через замкні контакти лінійного контактору К вісімнадцять по першій паралелі тягових двигунів в положенні назад секції Б. Через замкні контакти четвертого контактору групового перемикача П К Г два, через замкні контакти лінійного контактору К дев'ятнадцять по ланцюгу тягових двигунів третього, четвертого, другій паралелі секції Б в положенні назад до шунта амперметра струму якоря. Через замкні контакти п'ятого контактору групового перемикача П К Г один сто дев'ятнадцятим кабелем на замкні контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний, сто двадцятим кабелем на замкні контакти шостого контактору групового перемикача П К Г один і сто двадцять першим кабелем живлення поступатиме на вихідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один. сто двадцять першим кабелем лічильник тяги, сто двадцять сьомим лічильник рекуперації, сотий кабель заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг. Зверніть увагу, що живлення, е, лічильників відбувається в кожній секції паралельно, оскільки ми перейшли на С П з'єднання, лічильники секції Б починають відраховувати спожиту електричну енергію секції Б. Ось таким чином відбувається перехід на С П з'єднання.